Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Пише, що вчора на могилі ГІГИ помітили такий вінок від Пугачової та Галкіна, Ахеджакової та ще декількох мастодонів російської опозиційної до Кремля сцени. Ви тільки уявіть, якою глибокою був Гіга людиною, якщо навіть росіяни схиляють голову. Галкін так взагалі на концертах переспівує його пісні. А Ахеджакова сказала, що особисто з ним знайома не була, але дуже любить його рідний Львів і любила його пісні. Вічна пам'ять маестро, сказала вона близькому оточенню. Два дні Львів прощається із Степаною Гігою. Вчора його поховали на Личаківському кладовищі. Пише, що Степан відчував, що помре у своєму заповіті. Як стверджували джерела, окрему категорію він виділив для Зе Ес У. Для наших хлопців йому боліло за кожного, йому боліло за Україну. На похороні було дуже багато військових представників бригад, яким допомагав Гіга. Що ж, друзі, вчора у Львові провели в останню путь народного артиста Степана Гігу. На похорон прийшли рідні співака, його шанувальники та колеги. Зокрема, в український поет, пісняр Степан Галябарда. На Личаківському кладовищі він виголосив зворушливу промову на честь народного артиста України Степана ГІГИ, пише двадцять четвертий канал. Ми проводжаємо не просто чергового співака, ми проводжаємо апостола української душі, заявив Галябарда. У своїй промові він згадав Володимира Івасюка, Ігоря Білозіра, які також поховані у Львові, та його іншого колегу Назарія Яремчука. Яке суцвіття геніальних українських виконавців іде від нас, але скільки добра, скільки українського всього надбали і дали нам нації хлопці, які пісні вони створили, яку націю виховали, наголосив поет-пісняр. Степан Галябарда зазначив, що пісні Степана ГІГИ повинні жити попри вихід співака. На прощання він зачитав реквієм, написаний в день смерті співака. Він до цього опублікував його на власній сторінці у Фейсбуці. От і все, вже немає, вже немає тебе і не буде. Тихо стелиться сум на довічну твою самоту. Наша щира любов твоє серце від сну не розбудить, як не зможе й забути наївну твою доброту. І усмішка в устах твоїх мужніх уже не проснеться, і не матиму щастя торкнутись твоєї руки, бо як птиця у сильці, натомість твоє ніжне серце і затихло стражденне на всі непрожиті віки, виголосив Степан Галябарда. Присутнім важко було стримати сльози в цей зворушливий момент. Також священник посадив на могилі співака ялину замість яворини, як то заповідав я артист у піснях у райськім саду. Однак священнослужитель пообіцяв все ж таки висадити там правильне дерево, коли матиме можливість, адже нині зима і від яворини залишилися одні гілки. Чин похорону розпочався о чотирнадцятій годині в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. До храму труну з артистом заносили під звуки трамбіт, а сотні людей утворили живий коридор, проводжаючи Степана Гігу оплесками та молитвою. Під час заупокійної служби в храмі Звучали вічна пам'ять. Попрощалися з артистом, прийшли рідні, друзі, колеги на сцені та численні львів'яни, для яких творчість ГІГИ була важливою частиною української естради. З гарнізонного храму артиста проводжали бурхливими оплесками. Після служби в храмі о п'ятнадцятій нуль нуль у центрі міста на площі Ринок відбувся загальноміське прощання. Там охочі мали змогу віддати шану співакові перед його останньою дорогою. Коли кортеж зупинився перед ратушею, до нього вийшов мер Львова Андрій Садовий та сурмач, який зіграв Яворину Степана ГІГИ. Надалі кортеж поїхав у бік Личаківського кладовища, а за ними військовий оркестр та усі охочі провести легендарного артиста в останню путь. Протягом години на центральній площі Личаківського кладовища близькі для Степана ГІГИ люди ділилися спогадами про нього. Близько шістнадцятої тридцять домовину під музику військового оркестру понесли до сімдесят п'ятого поля для поховання. Саме таким було останнє бажання артиста. У момент, коли засипали могилу Степана ГІГИ, прихильники заспівали унісон пісню «У райськім саду» Яворина та гімн України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.